Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це baiyuncat. Ну що ж, закінчилась КВК чотирьох корів. Наша гільдія відіграла дуже добре, понабирали купу балів і найголовніше отримали нереальне задоволення. Наша гільдія зайняла 43 місце в топ-100. Набрали 4,8 балів, дуже крутий результат. Вітаю UKF, гарна робота. І ось в мене питання, за що ви любите цю гру? А я люблю її ось саме за такі моменти. Тут я готуюсь до збору, прожимаю буст атаки на 50%. Наша ціль Лярд 518 кілів стоїть на шмоті ферми. Готуюсь до виходу збору, зміна фали, одягаю шмот і виходжу. Чекаємо ще раз, наша ціль спить. І у нас повний раствор по газеті. Це вже другий збор. Перший від Алекса Профі мінус 14 і мій 8,4. Наступний зборить Страпон збір луками-базуками.
I wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight.
І нарешті наша ціль горить, отже ми подивимось звіт.
It's a game, now I can't get you out of my.
І на цей час має 49 лям фаланга піхоти, 7 і 4 червоними. Нереальна кількість військ по 4 плюс кожного Т4, трошки Т3 і по 20 лям кожного Т2. І улюблена рубрика «Герої на стіні». Натренитись він зміг, а героя правильного поставить ні. І тут же позлітались чайки, отже збор від чайок, збір луками. По газеті вони зносять 18 лям. Відбирають нашу вкусняшку, тому швиденько збор від Алекса з профі, збір піхами. І дивимось звіт. Ми залітаємо на 21 лям арми червоними, неймовірний звіт. Смачна ціль – це просто подарунок на КВК, це неймовірні емоції бачити такі звіти і брати участь у цьому обновленні.
А у нас наступна ціль Ляр 600 300 кіліт стоїть на шмоті полювання. Збор від Корбана, збір піхами. Ціль спить, а ми її нулимо. Отже, у нас раствор, і це вже другий збір. Перший від Динамо 8,4, другий від Корбана на 8. Отже, ще один збір від Динамо, ціль спить, збір міцними піхами, і у нас ще один раствор. По газеті ще мінус 6,9. І, на жаль, далі наша ціль одягає щит, не давши її донулити. І на черзі ще одна смачнюща ціль Ляр 640 кілів стоїть на шмоті ферми. Збор від Алекса Профі, збір кавой. Добігає наш збір і наша ціль горить. Дивимось звіт. А було там 29 лям, клін піхоти 8 і 2 червоними. Неймовірно, залітаємо, гарнющий звіт отримуємо. Удар по піхоті Т4. Дуже і дуже смачно. І ще раз странний вибір героїв на стіну. Тому йому боляче, а нам дуже приємно. Ставимо лайк. І, на жаль, далі ціль прокинулась і полетіла прочь. А далі починається контент, ми горимо і нам це подобається. Отже, збор на нашого співгільдійця просить кріп луки Т4, Т5. Збор ось від такого фул чемпа, гарнющий, багато-багато астроліта. Хлопці починають прожимати килими. І наш гравець робить РТП, щоб не розпустили збір. Отже, дивимось звіт. Мав 14,1 фаланга стрільців, 1,7 червоними, виходить багато. Йшли вони типу 4-2-4, дуже багато Т5 у зборі. Хлопці не жаліють ні килимів, ні Т5. Пробують свої сили на наших гравцях. У нашого гравця три фами, free-to-play герой, free-to-play фамільяри по 2 кожного Т4 і по 2 Т2. Наступний збор на Дракара 800 місяців 400 кілів. Кріп просить луки Т4, Т5. Ще раз збор від цього чемпа, швидкі килими, наш гравець теж робить РТП. І він не горить. Дивимось звіт.
900 червоними, клін стрільців має 27 лям арми. Йшли вони також 4, 2, 4. Цікавий склад арми у нашого співгільдійця по ляму Т5, по ляму Т4 і по 8 без луків Т2. 4 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. І наступний збір ще раз на фарм. Кріп луки Т4, Т5. Хтось напхав вже піхоту. Виходить збір. Соляночка, гарнюща, швидкі килими і наш гравець горить. А ми дивимось звіт. В нього залишається 12,5, приймає на фаланги стрільців лям червоними. Залітають йому в луки Т4. І йшли вони пропорцію 5-0-5 у зборчика 3 імби. Фул прокачаний ак, отже, міцний, він пробує свої сили далі. Тому збор на наступного нашого співгільдійця 700 міці 200 кілів. Вкріп просять луки Т4. Добігає збір і наш гравець горить, а ми дивимось звіт. Приймає на фаланги стрільців 15,6, 800 червоними. Йшли вони 4, 2, 4. Удар по лукам Т4. Аккаунт під лукарі без луків Т2. У гравця 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. І наступний збір ще раз на дракара. Кріп просять луки Т4, Т2, вже свої пробує свої сили наступний чемп, теж майже фул астроліт, фул чемп. Розбігається і залітають. Наш гравець горить, дивимось звіт. Цього разу наш гравець без лідера, отже, прийом без лідера на мінус 5 червоними.
Йшли вони соляночкою, переважна кількість піхоти, щось типу 13-3-4. Має 3 імби, прийом на піх кліні, тому удар по піхам Т2, розмін їх Т4, Т5 на наші Т2. Лайк. І починають ще один збір. Кріп луки Т4, Т5. Дивимось по шмоту, що змінилось. І наш гравець знову горить, а ми дивимось звіт.
I never saw it coming. Didn't think you
Цього разу приймає на клині кавалерії 5,7 червоними.
Held my breath till every single
Заюзаний чорнокрил, і йшли вони соляночки з переважною кількістю піхоти.
Like this.
Отже, удар по каві Т2. Ще один збір, фул кріп луки Т4, Т5. Дивимось по шмоту, а тут же іде кава міцна, багата астраліта. Хлопці прожимають килими. І залітає наш гравець, не горить і не палає. А ми дивимось звіт. І на цей час має 18 лям, приймає на фаланги стрільців, один червоними, фул кава, дуже багато Т5, удар по піхоті Т2 і трошки по лукам Т4. Гарнющий розмін, гарнющий прийом.
You wake me with a kiss like this. Wait till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like this.
KVK закінчилась, а у нас ще крайній збір добігає до цілі. Ось якось так ми розважались на цьому KVK. І відос підходить до кінця. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!